Привіт, друзі! Мене звати Іра, я фудкоуч і тренер. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже важливу, як на мене, тему. І я хочу це розповісти про це зі своєї сторони, що б я робила, якби хотіла зараз схуднути. Ось така тема. <laughs> Я хочу сказати, що я не постійно фудкоуч в житті, я не ідеально харчуюсь, я можу переїдати, не завжди в мене все правильно. І до того рівня життя, я маю на увазі до відношення до їжі, спорту в моєму житті, я дійшла сама, поступово зрозумівши, як це все працює. І хочу сказати, що починала я також із дієт, марафонів, було це в моєму житті. Я, скажу чесно, розчарувалася в цьому всьому. Тоді я ще не знала, що це не дуже добре для мого тіла, це не дуже добре для мого ментального здоров'я, але я це пройшла, це був мій досвід, я це зрозуміла, і на даний момент я ніколи б не радила нікому йти на марафон чи сидіти на дієті. Перейду одразу до суті. З чого б я почала зараз, якби хотіла схуднути? Найперше і найважливіше – це сон. Це не спорт на першому місці, це не харчування на першому місці, це сон. Якби я хотіла схуднути, я би почала спати достатньо годин, 8. 8 – це в ідеалі. Жінкам треба трошки більше годин, щоб виспатися, ніж чоловікам, щоб відновитися. Чому сон дуже важливий під час схуднення? Тому що коли ми не досипаємо, у нас більше стресу, на фоні стресу в нас виникають переїдання, у нас з'являється тяга до солодкого. Наступним пунктом, який би я змінила в своєму житті, я б налагодила харчування. Що я маю на увазі під налагодженням харчування? Це не дієта, я не обмежувала б себе у всьому. Я почала би додавати навпаки якісь продукти в свій раціон для того, щоб його урізноманітнити і зрозуміти, що схуднення – це не так важко і це дуже класне і різноманітне харчування. Ще один дуже важливий момент, я б не налаштовувалась на це як на схуднення. Я би назвала це просто налагоджування свого харчування. Тому що, коли ти розумієш, що це схуднення, ти розумієш автоматично, що це якісь обмеження. А нам це не потрібно, нам потрібно класне, адекватне схуднення. Наступним моментом, який би я вважаю, що потрібно обов'язково проводити в життя, це ніколи не орієнтуватись на цифри. Цифри нас заганяють. Я би взагалі викинула ваги, і я би просто дивилася на те, що я бачу в дзеркалі, на своє самопочуття і на якість своєї шкіри. Ще такий дуже важливий момент. Якщо в мене навіть, наприклад, би не було мотивації, я би не хотіла це робити, або я така, блін, ну сьогодні я Переїла, сьогодні я вже наїла класно, наїла збалансовано, тому вже немає сенсу. Ні. Якщо ви сьогодні переїли, завтра просто повертайтесь до нормального звичайного способу життя. Краще зробити щось на 50%, ніж не зробити взагалі. Наступним моментом, який би я впровадила в життя, якби я хотіла схуднути, це був би рух. Це не спорт, це просто рух. Це не обов'язково має бути зал чи якийсь активний дуже вид спорту. Почніть з ходьби, почніть з активності, будь-якої активності за день, і це дуже вплине на ваш процес схуднення. І, мабуть, одним з останнім пунктом це був би спорт. Спорт я б почала вводити в життя в останню чергу, тому що ваш організм і так трохи в стресі, ви живете незвичним для себе життям, ви почали їсти не так, як ви їли до цього, і плюс у вас є спорт. Тому ви спочатку налагоджуєте харчування, потім додаєте спорт в життя, щоб це не було для вас так стресово. Чому ви додаєте його в останню чергу? Бо основний момент у схудненні – це споживати менше, ніж витрачати. Якщо ви споживаєте більше їжі, ніж ви витрачаєте, ви не будете худнути, ви будете або набирати, або стояти на місці. Суть цього всього – зробити це своїм стилем життя. Це не якась одноразова акція, це не дієта, це не марафон, через який ви злізете з нього через 3 дні, через тиждень і вернетеся знову до нічних зажорів і так далі. Це повинно змінити ваше життя. Тому що коли це входить у вашу звичайну рутину, для вас ніколи не буде проблемою зрозуміти, як харчуватися і постійно бути у класному самопочутті і в класному своєму стані і у формі. Ось і все. Це основні пункти, які б я зараз зробила, якби хотіла почати схуднути. Якщо вам подобається такий підхід, якщо вам це відгукується, то залишайтеся зі мною, я якраз про це. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і до нових зустрічей!